Вакуумний вимикач типу В В Е С сорок з половиною призначений для комутації електричних кіл напругою до сорока з половиною кіловольт. При номінальних та аварійних режимах роботи мережі трифазного змінного струму з ізольованою або частково заземленою нейтралью на номінальний струм дві з половиною тисячі ампер частотою п'ятдесят герц та струмом відключення тридцять один з половиною кілоампер. Вимикач відповідає вимогам Д С Т У Е Н шістдесят два двісті сімдесят один. Вимикач складається з блоку полюсів, шафи з приводним механізмом, стальної рами. Шафа виготовлена з нержавіючої сталі. В цій модифікації вона ще й окрашена. У шафі розміщено пружинний механізм, механічно пов'язаний з усіма трьома полюсами. Механічне електричне запобігання повторному вмиканню. Зробимо ручний взвод пружинного механізму. Бачимо, що стан пружини змінився. Вимикач вимкнуто. Зробимо механічне включення вимикача. Бачимо, стан вимикача змінився. Стан пружини теж змінився. Цикл О В О без перезарядки можлив. Показчик положення вимикача можливо бачити через скло шафи керування, а також його стан дублюється на блоки полюсів. В шафі встановлено фонарь з вимикачем, контролер температури та вологості, три автоматичні вимикачі на ланцюгу керування, ланцюгу контролю температури та вологості та на двигун зводу пружини. Для керування вимикачем електрично є панель всередині шафи, кнопки вмикання-вимикання вимикача, вимикач освітлення, перемикач електричним керуванням вимикача, місцеве, дистанційне. Усі ланцюги керування для підключення виведені на клемний ряд.
Це дві катушки вимикання. Це одна катушка вмикання. Всі катушки на постійний струм двісті двадцять вольт. Якщо треба на змінний струм або іншу напругу, то треба замовляти попередньо. Це пружина накопичення енергії для вмикання-вимикання вимикача. Це двигун зводу пружини. Біля двигуна діодний міст. Двигун може живитись як постійним, так і змінним струмом. Це контакти стану вимикача, дванадцять нормально відкритих та дванадцять нормально закритих. Для вводу дротів трансформаторів струму, які в даній конфігурації не встановлені, використовуються сальники з ущільнювачем. Для вводу кабелів дистанційного керування та живлення вимикача існують нижні ущільнені отвори. Блок полюсів складається з трьох полюсів та спільного каналу. Міцний корпус для захисту від вогню та інших небезпечних зовнішніх впливів. Полюси зв'язані один з одним та привідним механізмом системою механічного зв'язку. Усі полюси складаються з вакуумної камери, струмопровідних контактів та ізолюючих штанг в полімерному корпусі. Верхня частина корпусу з вакуумною камерою і нижня частина з ізоляційною тяговою штангою з'єднуються між собою болтами, а отвори закриваються полімерними заглушками, через які неможливо потрапляння вологи. Датчик вологості та обігрівач для запобігання конденсації встановлений всередині блоку полюсів. В цій конфігурації немає котушок дешунтування. Ці котушки на п'ять ампер в кількості дві штуки можливо встановити за вимогою та вивести дроти на клемний ряд. Вимикач поставляється на стойках з гальванізованої сталі, які встановлюються на фундамент. Можливо зняти стойки для встановлення без них. Для розташування вимикача вище використовуються опори, які приєднуються до стойок вимикача.